Вітаю вас, малята! Дітки, а чи ви знаєте, чому другий місяць весни називається квітень? В цей час, малята, природа радіє життю. Під теплим сонячним промінням багато дерев вкриваються цвітом. Верба, клен, береза милуються своєю чарівністю. А подивіться, скільки вже квітів квітне: підсніжники, проліски, крокуси, первоцвіт, ряст, жовтець, нарцис. Тож і я вам сьогодні пропоную доєднатися до магії. Приготуйте аркуш паперу, циркуль, кольорові олівці і ножиці. З циркулем, будь ласка, працюйте дуже обережно, а краще під наглядом батьків. Креслимо круг. А тепер виміряємо циркулем розмір нашого круга і креслимо ще один. Пелюстки можна обвести по шаблону, а можна і намалювати. Тепер розфарбовуємо нашу квітку. Малюємо стільки квіточок, скільки вам захочеться. Вирізаємо, складаємо пелюстки всередину квітки одна на одну. Тепер беремо будь-яку ємність з водою і спостерігаємо диво. Саме так, дітки, в природі все оживає.